Ми маємо велику унікальну можливість вітати в Україні вперше. Я думаю, і це історична мить, нерукотворний образ Ісуса нашого Христа з Едеси. Це одна з найдревніших, властиво, реліквій Ватикану, яка знаходиться в особистій захристії Святішого Отця. Це є оригінал, тому і цей оригінал вимагає до себе особливої уваги, як і рівнощі безпеки. Це взагалі унікальна річ, що таку реліквію вивезли за межі Ватикану, що вона покинула особисто захристію Святішого Отця. І так само є унікальна річ, що нам дозволили доторкатися до святині. Тобто вона знаходиться в шкляному ковпаці, але нам дозволили доторкатися, цілувати її, і це Ватикан зробив вперше. І за це ми їм вдячні, тому що ми знаємо, що в нашій східній духовності дуже важливий цей елемент доторку, так, безпосередньої присутності. Тому, можливо, і черги йдуть так, знаєте, не надто швидко, бо кожен, коли приходить, і бодай 3 секунди є біля образу, але він доторкається, цілує і проходить, а це займає трошки часу. Тому, може, наперед би просив би людей бути виваженими і розуміти, на що вони йдуть, що це є великі черги, і треба довго стояти, і тут має бути виключений будь-який момент якої озлобленості чи будь-чого, бо ми можемо це зараз помічати. Люди є різні, люди є хворі, немічні. Попередні ми мали такий досвід, що не були великі черги, і ми мали можливість пропускати людей, які мали якісь особливі потреби і якісь особливі недуги. Тепер ми цього фізично просто не можемо зробити, тому є одна загальна черга, і тому ласкаво просимо в тій черзі бути витривалими і, залишатися найперше людьми і пам'ятати, до якої святині ми йдемо, бо це і дуже важливо зрозуміти.
Святий Боже, святий кріпкий, амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш.